Привіт, тенісфани! Сьогодні у цьому випуску ми з вами поговоримо про струну бестселер від бренду Toroline, а саме Toroline o-toro. Поговоримо про те, чому ця струна настільки вдала і навіщо я на неї переходжу. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою авансом, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і давайте починати. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати, що ваша підтримка, шановні тенісфани, вона надзвичайно важлива і життєво необхідна для тенісної кухні. Адже цей канал взагалі існує завдяки вашій підтримці. Так, тут в описі є моя монобанка для донатів, але всі ми з вами зараз точно знаємо, куди має йти вся наша фінансова підтримка. Звісно, на Збройні Сили України. Тому найкращий спосіб підтримати ваш улюблений тенісний контент – це купити ракетки, струни, сумки і інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, просто написавши мені в соцмережі Instagram, Telegram. Вже скоро запрацює мій новий сайт matchball.net.ua, який ви можете подивитися також по посиланню в описі до цього відео. Він зараз на стадії тестування, на стадії наповнення, тому можете вже дивитися, але раджу вам писати мені в особисті повідомлення в мої соцмережі Instagram, Telegram і знову ж таки все це по посиланню в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, можливостей і, звісно, гарного настрою, щоб робити ще більше якісного контенту саме для вас. А тепер вже погнали і до випуску. Отже, порівняно молодий американський бренд струн Toroline вже має дуже багату історію і дуже крутий досвід у виготовленні тенісних струн преміум якості. Були в них супербестселери Wasabi, Wasabi X, Super Toro, Toro Toro, Enso Pro, Caviar, дуже багато крутих струн та гібридів з цих струн. Свого часу karue sell, дуже відомий американський блогер, звернув на них увагу і зробив декілька колаборацій, гібриди K-pop та K-Pro. Також дуже вдалі струни, я всіх їх тестував. Але найбільшого реального успіху, скажімо так, прорив Toroline здійснили завдяки струні o-toro, на яку я зараз і переходжу і про яку ми сьогодні якраз з вами і поговоримо. O-toro – це шестикутна струна середньої, ближче до м'якої жорсткості, яка дає дуже-дуже крутий потенціал обертання завдяки не тільки своїй шестигранній структурі, а ще й завдяки дуже крутому снепбеку. Ці струни вже Десь 6 годин іграння, можливо, навіть більше, і ви бачите, який дуже крутий снепбек у них. Вони досі дуже круто ковзають і повертаються на місце. Тобто ця струна продовжує дуже круто обертати. Ви знаєте, що дуже довгий час моєю основною струною взагалі була Solinca Confidential 1.25, тягнув я її на свою повсякденну Blade 98 18 на 20, 23 на 22 кг, і такий сетап давав мені все. Він давав мені крутий контроль, я відчував, куди я б'ю, як я б'ю, давав достатній потенціал обертання і хороші відчуття. І при цьому цей сетап для мене був ще й комфортний. Тобто мені було приємно бити кожен наступний удар. Чому зараз я все ж таки вирішив переходити на o-toro? Так, багато з вас скажуть: Андрій, ти вирішив просто завозити бренд toroline в Україну і продавати його найкращу бестселінгову струну o-toro. Таким чином ти вирішив перейти на неї і прорекламувати. Але справа трішечки виглядає по-іншому. Я вирішив продавати їх в Україну тільки після того, як вирішив переходити на цю струну. Я відтестував o-toro, ви можете подивитися ось тут мій перший огляд, ще зимою або навесні 2025 року, тобто майже рік тому. І я цілий рік думав, приглядався до інших струн, грав Confidential, і все ж таки я дозрів. Я дозрів, по-перше, завозити їх в Україну, по-друге, я зрозумів, що такого поєднання контролю, знову ж таки, відчуття комфорту і потенціалу обертання, як toroline, мені не дала жодна струна. Безумовно, у цьому, скажімо так, вирії емоцій і у цьому захваті, звісно, є і ложка дьогтю, але про неї я розкажу пізніше. Зараз я трошки розкажу вам взагалі про всі струни toroline, які доступні до замовлення вже зараз в Україні. Є ось така, до речі, всі бобіни поїхали, лишилося тільки комплекти у мене трішечки. Ось така toroline o-toro, звичайна. Вона є у рожевому кольорі, а також, звісно, у от такому салатовому. Крім того, у рожевому кольорі доступна і спінова версія п'ятикутна o-toro Spin. Ще яка струна доступна? Доступна струна o-toro Snap біла і, звичайно, o-toro біла, з яких можна створити дуже красивий білий, повністю білий сетап. Snap у поперечних струнах буде давати ще кращий снепбек, ніж, скажімо так, o-toro Solo, і буде ще кращий потенціал обертання. Ось. Що буде доступно до замовлення далі? Буде доступна до замовлення, звісно, жорстка версія o-toro Tour, яку я ще, до речі, не тестив. Очікуйте дуже скоро, проанонсую вам у наступних оглядах обов'язково. І експериментальна o-toro octa, восьмикутна o-toro з жорсткістю Tour, тобто жорстка версія ще й восьмикутна.
Очікуйте дуже скоро. Тобто буде дуже-дуже багато струн, і абсолютно усі струни o-toro доступні до замовлення просто зараз. Я їх замовляю, вони приїжджають до мене приблизно за тиждень і приблизно за тиждень опиняються у вас в Україні. Тож welcome, пишіть мені в Директ, Телеграм, Інстаграм, куди завгодно. А зараз давайте поговоримо саме про o-toro. Цією струною я зіграв поки що лише два матчі. Один найяскравіший, я зараз тут його приводжу, ви його зараз дивитеся. І цей матч я грав з не дуже сильним гравцем, але з таким середнім, потужним, цілісним гравцем, який нічого не дарує. І мені прийшлося весь матч грати напружено, концентровано, скажімо так, постійно діяти в фокусі, багато обертати, багато атакувати і грати абсолютно по всьому корту. І що мені дуже сильно сподобалося, що o-toro мені забезпечила абсолютно повний, скажімо так, спектр характеристик, повний спектр підтримки на всіх етапах. Давайте по порядку. Подача. На подачі струна, при тому, що вона досить м'яка, вона по жорсткості мені нагадує yonex Polytour Pro, інший бестселер, але вже від yonex. По жорсткості приблизно така, тобто вона дає класний pocketing, тобто м'яч дуже приємно і легко сідає на струни без зайвих зусиль. Не треба там дуже сильно продавлювати. Ти відчуваєш, що м'яч сідає на струни дуже-дуже просто. Ось на подачі вона мені дуже сильно сподобалася, і при відносно невеликій жорсткості контроль на плоских перших подачах дуже хороший. Не найкращий, відверто скажу, але хороший. Чому для мене набагато важливіший контроль і обертання на другій крученій подачі, я вам пояснювати не буду. Ви і так розумієте, що друга подача надійна для нас набагато важливіша. Отже, на другій подачі взагалі захват. Ця друга подача летить не тільки з класним обертанням, вона ще й летить глибоко, потужно, агресивно. І інколи моя друга подача, вона спричиняла більше проблем моєму супернику, ніж моя перша потужна плоска подача. Ось тому по подачі я просто в захваті. Далі давайте поговоримо про удари з відскоку, форхенд, бекхенд. Обертання, при тому, що Blade 98 18 на 20, ви знаєте, це взагалі ракетка більше під плоскач, але я граю дуже спіновою технікою, у мене багато вертикальної роботи. Струни я виношу через низ, і тому обертання в мене досить хороше. І на Blade 98 18 на 20 вона дає таке обертання, такий досить непоганий launch angle, що ти відчуваєш ракетку, складну використання ракетку набагато простіше. Ви побачите на відео декілька моментів, де низькі складні м'ячі, до яких я не ідеально підходжу, я викручую суто кистєвим обертанням, і м'яч при цьому Приземляється в корті дуже-дуже якісно. Тобто вона в цьому плані ну просто-просто ідеальна. Що мені дуже подобається ще, це комфорт. Комфорт у цієї струни, він набагато краще, ніж, наприклад, в Confidential. Саме тому я, мабуть, і буду переходити, точніше, переходжу на неї. Отже, комфорт набагато більше, вона приємніша. Відчуття м'яча, коли я хочу зіграти укорочений, теж краще відчуваю м'яч. І трішечки потужніше. Ми знаємо, що швидкість польоту м'яча, вона насправді залежить від струни на 1-2%. Все закопане у швидкості головки насправді. На 1-2% швидкість м'яча залежить від струни, навіть якщо це прям супер еластична, суперпотужна натуральна струна, все одно ну, ти не вдариш нею 150, якщо твій максимум 100. Вдариш 102, 103, там, 105% можливо. Отже, по потужності тут скоріше питання комфорту. Струна еластичніша, ти відчуваєш, що вона сильніше розтягується, і тобі здається, що м'яч летить більш швидко. Ось. Гра з льоту. Знову ж таки, тут питання плоского удару. Гра з льоту. Відчуття дає можливість покласти м'яч туди, куди треба, але, наприклад, я буду експериментувати з цією струною, натягуючи її трішечки жорсткіше, тому що під пласкі удари з льоту, коли треба відіграти плоский потужний удар на сітці і покласти його чітко по місцю, не вкорочувати його, не зарізати його, не класти десь його під сіточку, не скидати під сіточку, а зіграти його плоским ударом з льоту кудись в кут, глибокий м'яч, то там, я думаю, що треба буде трішечки жорсткіше натягувати. Спробую 24 на 23, обов'язково розкажу вам в інсті, тому обов'язково підписуйтеся, там ще більше тенісного контенту. Отже, по грі з льоту ставлю, мабуть, їй на даний момент десь четвірочку. Що я ще хотів сказати? Слайси ідеально. При тому, що, ну, в принципі, Blade 98 18 на 20 створена для класних підконтрольних слайсів, але струна повністю в цьому плані сприяє цьому, і я був задоволений. Слайси просто супер. По обертанню я вам вже сказав, складні м'ячі легко підіймати, у захисті легко відігравати, тому що струна еластична, і вона ніби спрощує ракетку, ніби робить її sweet spot більше, саме із-за своєї еластичності, тому що її простіше продавлювати. Про комфорт я вже сказав, що я в захваті, і зараз, нарешті, хейтери, welcome. В бочці меду буде зараз ложка дьогтю. Це утримання зусилля натяжіння. Так, на жаль, o-toro утримує зусилля натяжіння не так класно, як, наприклад, та ж сама Solinka Confidential. Набагато швидше вона сідає, ніж та ж сама Luxilon 4G, яка взагалі в цьому плані є чемпіоном. Але 6 годин відіграно, і струна, як я вам вже показував, повертається дуже добре, утримується зусилля натяжіння і контроль дуже-дуже добрий. Я знаю точно, що на 7-8 годині активної гри вона послабне і мені треба буде її перетягувати. Тому якщо, наприклад, зараз мені грати матч, то я вже її перетягну. Якщо ні, якщо це тренування, то я пограю ще десь до 10 годин і потім перетягну. З Solinco Confidential у мене цей проміжок був від 8 до 12 годин приблизно. Тобто, можливо, на 20% менше вона утримує зусилля натяжіння. Але коли це в тенісі, в принципі, досить дорогому виді спорту, ми у главу кута ставили саме фінансове питання, і коли це ми на задоволенні та на ефективності мали економити. Тому в цьому плані я одностайна моя думка, що не варто економити на відчуттях, на задоволенні від гри, тому я і переходжу саме на o-toro. Спробую ще o-toro tour, яка, по ідеї, із-за своєї жорсткості має краще утримувати зусилля натяжіння, але я не впевнений, що вона переб'є мені комфорт і загальне відчуття від o-toro. Але подивимося, це буде вже в наступному огляді. Так, загалом, я дуже раджу вам спробувати цю струну, спробувати спін, які вже доступні до замовлення в Україні. Для цього, знову ж таки, напишіть мені в Директ, в Інсту або в Телеграм. Welcome! Чекаю на ваші замовлення. На цьому у мене все, друзі. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, поставте палець догори. Якщо не сподобалося, палець вниз. Будь-який фідбек, він дуже-дуже сильно мною очікується. Мені дуже приємно з вами поспілкуватися, подискутувати в коментарях. Можете в коментарях запропонувати теми наступних відео. Наприклад, нещодавно отримав класний коментар топ-10 струн. Обов'язково зробимо, тож можете очікувати в найближчий час. На цьому у мене все. І знову ж таки хочу нагадати, друзі, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива в даний момент для тенісної кухні, тому що взагалі цей канал існує завдяки вашій підтримці. Всі наші донати мають йти на Збройні Сили України, які героїчно нас боронять. А найкращий спосіб підтримати свій улюблений тенісний контент – це купити ракетки, струни, сумки, кросівки та інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників. Дуже просто, написавши мені в соцмережі Telegram, Instagram, і все це посилання в описі до цього відео. Там же в описі я розміщу посилання на мій сайт matchball.net.ua, але він зараз працює лише в тестовому режимі, ще не прив'язана оплата, ще не весь товар підвантажено, не всі ціни актуальні, тому раджу вам подивитися асортимент та написати мені в директ. Дуже вам дякую за всі ваші замовлення, тому що кожне будь-яке ваше замовлення, воно додає мені мотивації, можливостей, звісно, і гарного настрою для того, щоб робити більше якісного контенту саме для вас. До зустрічі в нових відео, друзі. Бувайте! І не забувайте, що я не просто підбираю і продаю вам спорядження, я продаю вам ваші майбутні перемоги.